Сьогодні ми будемо з вами говорити на тему «Правдиве стояння в Ісусі Христі». Чи правдиво ми стоїмо в Ісусі Христі? Не раз ми для себе можемо задавати персонально таке запитання. Я приходжу до церкви, я навідую церкву, я щось роблю в своєму житті для Господа, і я себе випробовую. Чи дійсно я ходжу до такої церкви, яка дає мені духовну їжу, яка дбає не тільки за моїм зовнішнім, але особливо за моїм внутрішнім чоловіком, який готується провести вічність? Чи дійсно моя дорога є такою дорогою, яку хоче бачити Господь? На сьогоднішній день ми живемо в час, коли навколо нас є дуже багато церков. Різні деномінації, різні напрямки. І кожна деномінація, кожний напрямок, кожна церква показує чи направляє нас якоюсь певною дорогою. Ми можемо бачити на сьогоднішній день і багато заблуджень, які народилися не тільки в 20 чи в 21 столітті, але починаючи від дня народження церкви, ці заблудження або відхилення від нормального способу життя християнина брали і беруть місце в житті людей, які називають себе людьми, які очікують спасіння, які ходять до церкви. В основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які є записані в другому посланні до Солунян, друге послання до Солунян, друга голова, третій вірш. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше не прийде відступлення. Хай ніхто вас жадним способом не зведе, бо той день не настане перше, як прийде відступлення, і кінець цитати ми читаємо, виявиться беззаконник, це вже йде подія середині сідьмини, але, власне, нас більше цікавить перша частина вірша. Хай ніхто жадним способом вас не зведе. Сьогодні ми бачимо масу відхилень.
Коли ми з вами дивимося на життя фізичне, на життя нашої держави або того ж суспільства, в якому ми проживаємо, ми бачимо, як далеко від норм нормального людського життя відходять цілі держави, цілі напрямки. Ми колись з вами народилися в державі, яка лозунгом цієї держави було відкинути Бога. Бога немає, поклоніння не може бути. Людина є Богом, і людина повинна робити все, що приносить задоволення для неї. І фінально ми бачимо, в якому глибокому заблудженні і в якому глибоким проваллі опинилася держава, яка дала виклик для Бога. Сьогодні ми бачимо, як багато змін бере місце в житті християнина. Дивлячись навіть на себе, дивлячись на тих, хто є біля нас, ми можемо бачити, можемо спостерігати, як близько людина ходить з Богом, і як людина, яка ходила з Богом, починає відходити від Бога, і, можливо, може прийти такий момент, яка може взагалі лишити спілкування з Богом і нічого спільного з ним не мати. Не обов'язково навіть, щоб ця людина залишила церкву. То вже є крайній випадок, коли людина лишає церкву. Досить часто ми можемо ходити до церкви, називати себе християнином, ми можемо себе як хоч називати, це вже в нашій власті, але не мати контакту з тим, хто дарує для нас відновлення нашого духу. Або хто дарує для нас дорогу до вічності, хто показує для нас цю дорогу. Багато людей на сьогоднішній день думають, якщо я спираюся на традицію своєї церкви, ходжу до церкви, яка вже існує багато років, значить я роблю правильно. Дехто може сказати, я ходжу до тієї церкви, де ходили мої батьки, де ходив мій дідо, де ходив мій прадідо. І я роблю правильно, тому що я ходжу до тієї церкви. Я зберігаю традиції своїх батьків. Але чи зберігання традиції поновлює духовне ходіння в Бозі? Чи зберігання навіть тої давньої традиції, можливо, на яких стоїть моя церква, до якої я ходжу, чи вона дійсно показує мені правдиву дорогу в спілкуванні з моїм Богом? Вивчаючи ізраїльський народ, перш за все, що ми побачимо, що Господь певного дня на горі Сінай дає для них заповіді. Пізніше він повністю розшифрує, що означають ці заповіді через Мойсея. Так, народ Господній отримує повеління або дороговказ, як їм потрібно жити в житті. Вони получають свою обітовану землю, получають свій край, мають свій календар, по відношенню до якого тепер вони починають жити, святкувати всі свої події. І, здається, все мусило бути би добре, але коли ми дивимося на їхню історію, ми побачимо, як далеко від Бога Відійшли ці люди, яким певного дня були дані глаголи життя, коли сам Господь говорив до них на горі Сінай через Мойсея. Що сталося з людьми? Люди почали будувати свої відносини не з Богом, а почали будувати свої відносини, власне, на традиціях своїх батьків, почали будувати на тих історичних залишках, які лишилися в них. І фінально сама основа основ, на чому будуються відносини з Богом, лишилися позаду них, а власне живе слово. Ми ніколи не можемо будувати відносини наші церковні, наші духовні, на традиціях, навіть самих найкращих, навіть які традиції, які випробувалися часом, які навіть є добрими традиціями. Ми абсолютно на цьому не можемо будувати своїх відносин з Богом. Свої відносини з Богом ми повинні будувати на живому слові. І це живе слово повинно панувати в нас і вести нас, обновлювати нас не один раз в нашому житті, коли ми прийняли водне хрещення, не один раз в нашому житті, коли ми переступили поріг церкви. Це Слово Боже повинно нас оновлювати кожного дня. Кожного дня ми вмираємо і кожного дня ми обновлюємося для нашого Бога. Вмираємо для гріха, вмираємо для традицій, вмираємо для тієї доріжки, яку ми протоптали в своєму житті, тому що ми не знаємо, яка дорога в нас буде завтра. Уже завтра цією самою дорогою ми ніколи не підемо. Якщо ми маємо спілкування з нашим Богом, це так, як стояти на березі ріки. Ви ніколи не будете стояти на березі ріки і бачити ту саму воду. Один раз ви її побачили, і ця вода назавжди пішла, щоб уже ніколи-ніколи не бути перед вами. Так само є в наших відносинах з Богом. Коли ми сьогодні вивчаємо життя християнина, ми бачимо, що дуже багато, власне, відступлень у відношенні з нашим Богом, я би сказав, відбулися в трьох ланках життя християнина, чи ж навіть, я би сказав, житті церкви. Перш за все, це є мораль, друге – теологія і третє – фарисейство. Слова, які є дуже для нас зрозумілі, слова, які ми чуємо, і не раз, якщо би ці слова адресувалися в наш адрес, ми, звичайно, не хотіли би їх прийняти, тому що ми себе відносимо до особливих християн, до особливої когорти людей, які є народжені, які живуть правильно і які абсолютно не мають ніяких відступлень від нормальних християнських поглядів і нормальної християнської дороги, яка веде нас до спілкування з Богом. Якщо ми з вами ще раз прочитаємо цей текст, а власне Солунян 2.3, ми бачимо ці слова. Солунян, 2 Солунян 2.3. «Бо день Господній не настане, як перше не прийде відступлення». Дуже часто ми з вами, коли читаємо ці слова, читаємо Матвія 24 голову, ми думаємо, що період торкається або першої, або другої половини сідьмини, тобто великої скорбі на землі. Але ми забуваємося з вами, що сідьміна не почнеться раптово. То не так буде, що раз і зразу настало беззаконня, зразу любов багатьох охолола. Так не буде. Буде йти поступовий період, який підготовить людей до того, що вони втратять відчуття правильної дороги, що вони втратять відчуття правильного спілкування з Богом. І людина може ходити до церкви, роками бути в церкві і навіть собі не підозрювати того, я навіть не скажу, що вона не розуміє, навіть не підозрювати того, наскільки вона далеко стоїть в контакті зі своїм Богом, що Бога в її житті вже далеко-далеко немає. Хай ніхто вас жадним способом не зведе. Якщо ми аналізуємо своє життя, якщо ми прослідковуємо своє життя, ми можемо самі персонально бачити, наскільки гарячим воно було на початку, коли ми приймали Бога в своє серце, і наскільки воно охолоджується і стає навіть незрозумілим деколи для нас персонально, коли ми зараз говоримо, що нам потрібно молитися, нам потрібно бути в церкві, нам не можна пропускати зібрань, ми повинні бути на молитвах. І ми деколи, якщо сказати, якщо я як пастор підійду до такої людини і таке попередження зроблю, людина може образитись. Якщо я скажу, чому тебе немає в п'ятницю, а що я один? А чому тебе немає на молитві? А що я тільки один, ти тільки до мене звертаєшся? Ми можемо бачити, що навіть ті питання, які повинні персонально цікавити нас і навіть не повинні викликати ніякої ноти сумніву, що я повинен це робити, тепер ми ще можемо навіть і сперечатися, і казати, що я є правий в тому питанні, що я не є в церкві. Що я не є в церкві. Якщо ми з вами уважно вивчаємо псалми Давида, ми побачимо, що муж віри, який ходить по вірі, який довіряє повністю для Бога, він каже, для мене найбільше щастя – це бути в домі молитви. І ми читаємо один із його псалмів, навіть говорить більше, я бажав би бути в домі молитви день і ніч.
Тобто найбільшим досягненням Давида, яке він би мав би в своєму житті, або найбільшим задоволенням Давида, яке він би міг би мати в своєму житті, це було би навіть не перемога, не побудувати дім для Бога, не зробити щось велике для свого народу, а було би те, що він міг би день і ніч бути в присутності Божій. День і ніч бути в присутності Божій. Коли ми з вами говоримо про присутність Божу, говоримо про свою персональну присутність в Божих очах, чи нас болить серце, коли ми відчуваємо, що ми втратили контакт з Богом? Власне, зараз пізніше ми будемо говорити про певні типи відступлення. І ми побачимо, де на сьогоднішній день християни по відношенню до Бога стоять, де ми стоїмо по відношенню до Бога. Ми зможемо самі себе побачити. Коли Ісус говорив до народу притчами, Він відкривав певні таємниці людського життя. Були певні методи підходу, коли Він працював з людьми, з грішними людьми. І коли були притчі, Він ніколи не покликав до себе людини і казав, ти зробила той чи інший гріх, подивися, де ти стоїш, як ти стоїш, поправ своє життя. Він говорив, людина приймала, обдумувала і сама себе могла поставити в ту категорію людей, до якої вона сама себе могла віднести. Самокритика, самоаналіз. Як на сьогоднішній день ми до цього відносимося? Якщо сьогодні поставити перед нами запитання в самокритиці, в самоаналізі, не брати відгук інших людей, а своє персональне. Якщо дати для тебе домашнє завдання, есеї написати «Мої відносини з Богом», від шкали від 1 до 10, де я поставлю себе, як я навідую зібрання, як я тружуся для людей, як я помагаю, як я дивлюся за тим, що пише Слово Господнє, де б я себе міг би поставити в шкалі від 1 до 10? Персонально я сам. Не питатися в кого, а де я себе поставлю там. І якщо я, наприклад, поставлю 8 чи 9, то якщо би я міг би поговорити з такою людиною, чи хтось другий міг би з вами поговорити, чи ми могли би сказати, що ми високо себе так підняли? Що, власне, є мотивом того, що я себе підняв на шкалу 8-9? І якщо була би зворотня сторона, якщо я би себе поставив на 1-2, чи зміг би я дати правдиву відповідь, не стидаючись свого життя і своїх поступків? Чому я собі поставив 1, чи чому собі я поставив 2? Як ми сьогодні самокритично в своєму аналізі ставимося до свого життя? Перше відступлення в моралі. Мораль, кодекс, латинське слово, яке показує норми життя людини.
Якщо ми з вами говоримо за мораль християнську, кожна церква, кожен християнин, кожен, хто народився згори, має мораль і не свою. Має мораль, яка дарована Богом через Слово Боже. Чим дуже часто наша мораль відрізняється від моралі Божої, що вона не завжди є такою, якою хоче бачити і Бог. Ми є моралісти. Кожен з нас має свою мораль. Кожен з нас має свою поведінку, має своє відношення до самого себе, має свої стандарти, має своє бачення. Може по-різному проаналізувати ту подію, яку він зробив чи вона зробила. Кожен має свій підхід до своєї моралі. Але коли ми з вами говоримо за християнство, християнство не може мати чиєїсь моралі. Християнство не може мати мораль держави. Християнство не може мати мораль університету. Християнство не може мати мораль навіть найкращої ланки, яка є в державі чи в тому суспільстві, де ми живемо, і сказати: дивись, я взяв собі ту мораль. Чому? Тому що ні одна з тих моралей не оправдує нас від наших гріхів. Є тільки одна мораль або одне правило, яке оправдує нас від наших гріхів, яке змиває наші гріхи і ставить нас на правильну дорогу, це мораль Святого Духа, яку ми можемо знаходити в Слові Божому, яка постійно є разом з нами і яка постійно давить на наш розум і каже, коли я зробив правильно і коли я зробив неправильно. І навіть якщо я маю свою мораль, мораль Ісуса ніколи не буде толерантною. Вона ніколи не дасть вам спокою, ви ніколи не заснете. Вона буде постійно казати вам, що ви робите не так. Чому? І добре. Тому що мораль Божа є спасіння людської душі. Мораль Божа – це є відкриття перед нами вічного життя. І якщо Господь не буде втручуватися в наше життя, або якщо Святого Духа не буде в нашому житті і не буде тієї особи, яка буде контролювати нашу мораль, ми можемо настільки охолонути, що коли ми станемо перед Богом, ми зрозуміємо, що ми не є з Ним для Царства Вічного. І наскільки ми повинні бути вдячному Богові, що Він пробуджує нашу совість, що Він посилає Святого Духа, який постійно стукає в наше серце, який постійно для нас каже чи показує на наші помилки. Це не так, як людина.
Не так, як людина. Деколи людина, як підійде і скаже за помилки, нам є дуже боляче, дуже тяжко. І дуже часто людина, яка каже про помилки інших людей, старається не так вивести людину з прірви, як штовхнути в цю прірву. Коли Бог показує наші помилки, Він дуже боляче часом б'є. Він дуже боляче часом б'є. Але коли він наказує, це покарання є, як люблячого батька, щоб вивести нас з пролому гріха і поставити на суху дорогу, щоб ми мали спілкування з нашим Богом, яке відкриє для нас в майбутності вічне життя у вічних оселях. 1 Івана 5, 19. Друга частина вірша, 1 Івана 5, 19. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що ми від Бога. Чи ми дійсно знаємо, що ми від Бога? Зараз Йоанн, старець, який основа його послань пронизана всі любов'ю, хто любить брата, той любить Бога. Якщо між вами немає любові, значить ви не пізнали Бога. Всі його послання є зв'язані з любов'ю. Бог є любов, і ця любов повністю виявляється через нас, якщо ми є учнями Ісуса Христа. Ми знаємо, що ми від Бога. Якщо сьогодні стоїть дуже просте питання перед нами, браття і сестри. Дуже просте, вже простішого питання не можна поставити. Чи ви знаєте, що ви від Бога? Знаємо. Звичайно, що знаємо. А якщо ми знаємо, що ми від Бога, то чому наше життя є таким далеким від Бога? Тоді відразу напрошується інший висновок. Значить, є щось, що я не пізнав свого Бога до кінця, або я його ніколи не знав, а тільки кажу, що знаю, щоб не відрізнятися від інших людей. Я не хочу виглядати дуже погано. Ну як в 21 столітті і не знати Бога? Бути в університеті, бути в інституті, закінчити семінарію і не знати Бога? Це є абсурд. Звичайно, що я скажу, що я знаю Бога. І друге питання відразу йде за ним. Якщо ти знаєш Бога, то чому твоє життя лежить у злі? Чому, дивлячись на твоє життя як християнина, який проголошує, що він знає Бога, ти відступаєш від основних кодексів моралі, яке дає для нас Слово Боже? Пам'ятаємо, що ми з вами живемо на ворожій території. Весь світ лежить у злі. І цей світ буде диктувати для нас свої умови.
Цей світ буде постійно диктувати для нас свої умови. І тепер стоїть питання, чи світ буде диктувати мені умови? Чи я, який є переможець в Ісусі Христі, який переміг світ і своєю кров'ю очистив мене до нового життя, чи буду я диктувати умови для цього світу? Коли ми сьогодні десь проходимо біля поганого місця, чи я заходжу до нього і беру умови цього світу, весь світ лежить у злі, чи я кажу, я ніколи не зайду до цього місця, а навпаки, навіть, можливо, тих людей, які вийдуть з цього місця, я буду їм казати, що вони роблять не так і відходять від Бога. Коли я щось роблю неправильно в своєму житті, є певна спокуса, яка прослідує мене, і мені світ диктує свої умови. Хто зараз буде вищий? Чи світські умови, які відводять мене від Бога? Чи буде вище для мене мій Бог, який, можливо, зараз я втрачу щось і не буду мати, чи задоволення для тіла, чи, можливо, якусь винагороду тимчасову. І я скажу ні, тому що я повинен диктувати умови для світу. Бог диктує умови для світу. Бог каже постійно про ці умови для світу. Він і в Старому, і в Новому Заповіті ми бачимо, як він висказує ці умови, дає ці умови для світу. Не всі можуть бути в Царстві Божому, а тільки ті люди, які входять тісними воротьми, ідуть вузькою дорогою, тобто від всього в житті, що не відповідає кодексу християнина, ми повинні позбутися. Багато на сьогоднішній день, власне, впали як жертва моралі. Перше відступлення – це є ця мораль. Світ лежить у злі, а ми є в цьому світі. І дуже часто ми живемо цим світом, іншими словами, ми живемо цим злом. Бо коли ми читаємо з вами Слово Боже, чи новий, чи старий заповіт, ми ніколи не побачимо, що Бог каже для людини жити злом. Найвищою точкою Бога в його моралі є любов. Мої відносини. Я не говорю про платонічну любов ерос, я не говорю про любов філіо, відносини між людьми. Я говорю про найвищу степінь любові агапі, коли любов, яка жертвує собою, любов, яка не вимагає, любов, яка не стоїть на своєму, любов, яка найвище виразилася на хресті Голгофи, коли Христос постраждав за нас, коли ми були ще грішники.
Питання для вас додому по відношенню до моралі. Шкала 1-10. Де ви поставите себе на цій шкалі? Яка мораль вашого персонального життя? У ваших персональних відносинах з Богом, у ваших персональних відносинах з людьми, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Мораль християнина. Де яку оцінку ви собі поставите? Хай Господь нас благословить, допоможе ще більше зрозуміти, як ми стоїмо перед Богом. Якщо нас Господь благословить на слідуючий час, ми продовжимо з вами цю тему. Певні відступлення перед тим, як прийде Христос в житті християнина, в житті церкви. Зараз станемо, будемо молитися.